Покажи, як КАМАЗ наїжджає. Да і отой наїде на неї, все буде хорошо з георешоткою. Всі ж думають, якщо це пластик, то це все вже, це все піздець уже, все. Машина наїжджає, воно бігом поламається. Воно витримує 1000 тонн на квадратний метр. Ось польська InovGreen, наша українська то КАМАЗа, да, витримає. Більше на неї не треба машину наїжджати. Но ця польська, вона були проведені дослідження, засипана, коли засипана щебнем, на неї надавив прес, і вона це витримує. Ми тут наїжджали на Бориса Тена 5, Житомир, магазин Lucky Life, ось тут нас зробили дорогу. Ми наїжджали гусеничним трактором, який зрізає асфальт. Ви представляєте, яка там вага на незасипану на польську георешотку? І вона витримала, вона нічого не тріснула. У мене в магазині образець там лежить. Кому цікаво, можете зайти в магазин, подивитись. Кому цікаво, можете написати, скину вам відео, покажу. Вона, да, вона там чуть погнулась, там, де він конкретно на неї якби наїжджав. А там, де він по ній вже їхав, з неї все прекрасно. Так що не думайте, що якщо пластик, значить воно зразу ламається. Георешітка Польща InovGreen витримує нагрузку до 1000 тонн на квадратний метр. Наша українська, там легкова, бус, джип. А, кстати, на українську наїжджали просто бусом на незасипану. Так само все прекрасно, все витримує.